Звички формують вашу ідентичність. Чому так просто повторювати погані звички і так складно хороші? Деякі речі здатні зробити такий же серйозний вплив на життя, як вдосконалення щоденних звичок. І все ж досить ймовірно, що в цей же час, через рік, ви швидше за все будете дотримуватися існуючих звичок, ніж почнете робити щось нове. Дуже часто для нас представляє складність дотримуватися хороших звичок довше, ніж протягом декількох днів, навіть якщо ми докладемо щирі зусилля, які супроводжуватимуться тимчасовим вибухом мотивації. Такі звички, як ранкова гімнастика, медитації, ведення щоденника або готування, здаються прийнятними протягом одного-двох днів, а потім перетворюються в проблему. Так чи інакше, після того, як звички сформувалися, здається, що вони залишаться з вами назавжди, особливо ті, які є небажаними. Незважаючи на найкращі наміри, іноді складається враження, що такі шкідливі звички, як вживання нездорової їжі, нескінченне сидіння біля телевізора, куріння, перемогти практично неможливо. Зміна звичок стає для нас проблематичною з двох причин. Перша – ми намагаємося змінити не те, що потрібно, і друга – ми намагаємося змінити звички невірним способом. Щоб зрозуміти, що я маю на увазі, уявіть, що зміни можуть відбуватися на трьох рівнях. Можна порівняти ці рівні з шарами цибулини. Три рівня зміни поведінки – зміна цілей, зміна процесів і зміна ідентичності. Перший шар – це зміна довгострокових цілей. Цей рівень пов'язаний з досягненням певних результатів – схуднути, написати книгу, виграти змагання. Велика частина цілей, які ви собі ставите, пов'язані з рівнем змін. Другий шар – це зміна процесу. Цей рівень пов'язаний з перебудовою звичок і систем. Нова система вправ в спортзалі, розчищення столу для більш результативної роботи, освоєння нової медитативної практики. Більша частина звичок, яку ви формуєте, пов'язана з цим рівнем. Третій і найглибший шар – це зміна ідентичності.
Цей рівень пов'язаний зі зміною ваших переконань, світогляду, уявлення про себе, суджень про себе та інших людей. Велика частина переконань, уявлень і схильностей пов'язана з цим рівнем.